Тим часом сам Трамп формує свою команду, добирає туди перш за все лояльних людей. Серед них є ті, хто підтримує Україну, і є ті, хто виступав проти надання нашій державі допомоги.
Ну і от про тих, кого Трамп бачить у своїй команді, це бізнесмени Ілон Маск та Вівек Рамасвамі. Вони таки матимуть посади. Для цього створять нове міністерство підвищення ефективності уряду в адміністрації Дональда Трампа. Задача цього відомства – скорочення бюрократії, а ще підвищення ефективності управління. Саме про це йдеться у заяві Дональда Трампа в соцмережі X. Новий орган тісно співпрацюватиме із Білим домом і адміністративно-бюджетним управлінням для здійснення, цитуємо, масштабної структурної реформи.
Разом ці чудові американці прокладуть шлях до того, щоб моя адміністрація позбулася урядової бюрократії, скоротила надмірне регулювання та реструктурувала федеральні відомства.
Ведучий Fox News і ветеран армії Піт Гегсет очолить Пентагон. На це рішення потребує затвердження Сенатом, але Дональд Трамп вже висловив повну впевненість у своєму кандидатові.
Піт жорсткий, розумний і щиро вірить у те, що Америка понад усе. З Пітом на чолі вороги Америки будуть попереджені, наші збройні сили знову стануть великими, і Америка ніколи не відступить.